В Одесі відбувся третій етап спортивного тестування кандидатів до національної збірної України Ігор Інвіктус дві тисячі сімнадцятого року. У відборі взяли участь близько півсотні військовослужбовців та ветеранів війни, які отримали поранення під час бойових дій на сході країни.
Гадаємо, що з кожним роком ця кількість буде збільшуватися, тому що наші бійці, наші ветерани з вадами інвалідності, які отримали під час бойових дій, будуть дійсно показувати добрі результати, і весь світ буде бачити, що це є конкурентна країна зі спортсменами, з якими треба рахуватися.
Кандидати змагалися у шести дисциплінах – атлетиці, пауерліфтингу, стрільбі з лука, велоспорті на шосе, веслування на тренажері та плаванні.
Для реабилитации спорт нужен, это сто процентов, потому что пока человек в движении, занимается, у него есть сила. Только человек, он перестает, он встает вялым, начинают кости все болеть. Наоборот, сам по себе знаю, если ты часто занимаешься, не такие, ни боли, ничего, чувствуешь себя намного-намного моложе. Только делаешь паузу, оно уходит. Спортом надо заниматься постоянно.
Учасники демонструють, що і після поранення можна активно займатися спортом та досягати високих результатів.
Спорт очень сильно помогает. Когда я находилась в Литве после операции, я сама занималась спортом. И вообще я, я вообще даже себе представить не могла, что у меня отнимут ногу, что я не буду ходить. Я была уверена на сто процентов, что я поднимусь, что я буду ходить. И когда мне даже врачи запрещали, говорили: нет, тебе еще нельзя подниматься, я тихонько поднималась, я возле кровати ходила, пару раз, правда, теряла сознание, меня ругали, но я все равно поднималась. И на сегодняшний день, видите, результат.
Кількість бажаючих взяти участь у змаганнях досить велика, тож організатори планують наприкінці місяця провести додатковий етап відбору в столиці. Анастасія Ільяш, Олексій Мосиченок, Військове телебачення.